Ну, а Києві знайшли крайніх. У міській держадміністрації через поразку влади перед останньою негодою полетіли перші голови. Заяву про відставку напередодні подав заступник голови КМДА Олександр Мазурчак. Саме він ввечері минулої п'ятниці приймав перше рішення по реагуванню на снігопад, у той час як його шеф, голова КМДА, літав до Польщі на матч футбольної збірної. Олександр Попов відставку свого заступника прийняв, одночасно підписавши заяву про звільнення голови Київавтодору Георгія Глінського та начальника столичного управління з надзвичайних ситуацій Віталія Пшеничного. Мазурчак своє рішення звільнитися пояснив незадовільною роботою підпорядкованих йому міських служб, але водночас запевнив, що у нього не було екстрених підстав реагувати на снігопад, бо він не мав достовірної інформації про можливі наслідки негоди. Свого керівника Попова у неналежному прибиранні столиці Мазурчак не винуватить.